Я йду по осені і все фотографую, щоб залишити в пам'яті красу. Листочків шурхіт під ногами чую, і жовте листя у руках несу.
Така краса повсюди, гарна, світла, а в небі синява й хмаринки де-не-де. Тож осінь чарами наскрізь проникла, і гарно так по Україні йде.
Я йду по осені, аж тут виття сирени, що зосередитись й радіти не дає. І сумно так скидають листя клени, а скільки дум у голові снує.
Бо в нас війна, повсюди смерть літає, нам долі нищить і руйнує все. Й коли закінчиться, ніхто не знає, бо ворог й далі смерть до нас несе.
Люблю цю землю, рідну і чудову. Жили ми тут, як вміли, як могли. В дитячу пору, пору світанкову. Хіба ми тут щасливі не були?
Хіба не слухали ми пісню соловейка? Чи не лічила нам зозуленька літа? Життєва ноша в нас була легенька, дорога в світ здавалася проста.
А мир такий крихкий, як порцеляна, немов кришталь, що б'ється на друзки. Хоч пісня щастя всім така жадана, тож хочеться, щоб мир був навіки.
Бо коли мир, тоді сміються діти, бо є в них тато, мама, хліб, сім'я. Й дорослим також є чого радіти, є мрія, щастя, пісня солов'я.
Є тиша, спокій, сонце, мирне небо, краса довкола, творчості політ. І все тоді прекрасно, все як треба, і ти щасливо йдеш у білий світ.
Війна триклята, що ж ти наробила? Нам долю зруйнувала до безмеж. Любов і щастя, радість в нас украла, та сподівання, мрії наші теж.
Я зараз хочу тільки перемоги, найбільше в світі і понад усе, щоб не було ні свисту, ні тривоги, нехай лиш тишу снігопад несе.
А сніг лапатий в ліхтарях кружляє, зимовий вальс чарівний свій веде, ялинки в білі платтячка вдягає, і щоб інших звуків ні було ніде.
Лиш музика в душі нехай лунає й пробуджує найвищі почуття, і хай любов усіх нас огортає і сили надає нам до життя.
Я в перемогу нашу вірю щиро, і що будем жити в щасті і в теплі, бо лиш вона нас приведе до миру і спокою та тиші на землі.
Молімося у щирості до неба, у вірі об'єднаймо всі серця. Понад усе нам перемога треба, тому за неї стіймо до кінця.